Альтернативи — книжки.
TikTok, чесно.
Ясно, що не треба забороняти.
Це все одно, це вибір особисто кожного.
TikTok. Обов'язково.
Ні, не потрібно, напевно, не знаю.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян та гостей міста, чи варто заборонити TikTok в Україні. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо того, чи потрібно заборонити TikTok в Україні?
Заборонити TikTok? Ой, ну це цікаве досить питання, тому що, як на мене, зараз наш медіапростір досить насичений і TikTokами, і Instagram, і Фейсбуками, з'являються все нові і нові соціальні мережі, і ми постійно в телефонах. І можна сказати, що ми перше покоління, коли ми от так повністю в цьому всьому, і невідомо, що буде далі. Тобто, як на це все буде реагувати наш організм, і що з нами взагалі в старості буде. Тому моя думка стосовно і TikTok, і всіх інших соціальних мереж, що потрібно це все поступово обмежувати. Менше в цьому всьому сидіти, то вечором щось краще поробити, ніж заліпати в цьому всьому. Тому так, конкретно TikTok це швидка соціальна мережа, швидкі ці відео, які дуже сильно впливають на нашу психіку, на наш організм, і це все засмічує нашу голову. Тому я вважаю, що забороняти не потрібно, тому що корисне там все ж таки щось є, але обмежувати варто.
Що ви думаєте щодо того, чи потрібно заборонити TikTok в Україні?
Та я вважаю, що не потрібно забороняти. Я думаю, що нічого поганого від TikTok. Ну, він ніяк не впливає погано на українців, на інформаційну якусь, на інформаційне середовище. Ось. Так що я думаю, що не потрібно забороняти.
Така сама думка.
Ні, не потрібно, напевно, не знаю.
По поводу заборони TikTok. Я думаю, прям заборони не потрібно, але потрібно зробити так, щоб персональні дані не утікали до них. Бо оскільки це китайська фірма, то я думаю, що треба просто зменшити потік даних до них від українських користувачів.
Чи варто заборонити TikTok в Україні?
Заборонити так.
А чому?
Ну, це я знаю, вона розкладає молодь. Там ж страшні речі показують. А хіба страшні речі для дітей такого віку хороші? Ні. Тому треба заборонити. Ну, це моя думка така.
А чи є, на вашу думку, якісь альтернативи?
Бажано би було українські мати такі варіанти альтернативні, які виховують Україну, українських дітей, правда ж?
От я на цьому і стою.
Моя думка з приводу. У мене TikTok нема, <laughs> це по-перше. Заборонити, а з якою ціллю вони загально?
Загалом, да, можливо, якась через поширення дезінформації, через якесь поширення травмуючого контенту і так далі.
Ну, на мою думку, не потрібно, тому що це сприйняття людини. Людина сама сприймає свій контент. Якщо вона хоче це сприйняти погано, тобто вона не аналізує, то це вже тільки її проблеми з приводу сприйняття контенту. Тому тут можу сказати, що, ну, я проти заборони, напевно. Тому що насправді там є багато цікавої, ну, корисної інформації. Тобто, ну, як я знаю, в мене немає TikTok, як я кажу, але є корисна інформація. Тому так, дякую вам.
Добре, дякую вам, гарного дня.
Ну, я вважаю, не потрібно, тому що, ну, багато новин звідти я беру, наприклад, особисто для себе. Ну, а деякі вважають, що так воно деградує, наприклад.
Да.
Мій чоловік удалив його, видалив взагалі. Вже десь місяць взагалі не користується, каже, що це тупить мозг. Ну, ось така думка.
Дивлячись, з якої сторони подивитися. Що це як спосіб заробітку, то це норм. Але якщо це просто скоротити час чи якось ну, просто провести там, ну, час, то це неправильно. Я, ну, вважаю, не те, що неправильно, а це не той спосіб, який потрібно це робити. Тому що <clears throat> мозок деградує через ці короткі відео. Це вже, мабуть, доказано вченими чи ким там доказано. Але, ну, дивлячись для чого. Якщо це спосіб заробітку, то це нормально. А якщо щось інше, то таке.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Ну, я вважаю, що, мабуть, необхідніше буде проводити якусь освіту в школі і пояснювати дітям про вплив TikTok і розвивати в дітей критичне мислення. І тоді не буде проблем з TikTok.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи потрібно заборонити TikTok в Україні?
Насправді я вважаю, що це не важливо наразі. Є трошечки нагальніші речі, які треба забороняти, з якими треба боротися з TikTok. Хтось його сприймає, хтось не сприймає, хтось фанатіє, хтось не фанатіє. Ну, так само можна заборонити YouTube Shorts, Instagram Reels. Ну, як на мене, це не найнагальніше питання.
Цікаве питання, я навіть про це не думала. Я вважаю, що немає потреби забороняти TikTok, але важливо пропагувати якісне його використання, тому що дуже багато інфлюенсерів, якісних інфлюенсерів можуть показати гарний матеріал для молоді в тому числі.
Я вважаю, не потрібно. Це чудова платформа для розвитку власної справи, як мінімум. Ну, продвигання якихось, наприклад, ну, цінностей там навіть. Ну, це заборонити дуже легко, але щось нове придумати це. Ну, я не вважаю, що потрібно забороняти TikTok.
А яка ваша думка?
Теж, ну, нормально ставлюсь до TikTok, немає ніяких проблем. У мене гарні рекомендації, навпаки, багато нового дізнаюся завдяки рекомендаціям, тому все добре.
Навіть подорожі ті самі, і в TikTok багато вирішує, бо алгоритми Instagram, ці рілси, ну, це одним словом дегенератизм, бо там прям, ну, навіть російське попадається.
Та подорожами багато.
А якщо правильно налаштувати TikTok, а його можна налаштувати, то, ну, все буде окей. У мене, наприклад, чисто все, що зв'язано з туризмом і роботою. Все. Тобто навіть російських оцих мемів, приколів, тих самих якихось подкастів оцих, зараз скажу, як воно називається.
Та, дуже багато, у мене теж туризм.
Мені в рілсах дуже часто попадається. ЧБД воно, по-моєму, називається. Ну, там де сепари ці сидять. Ну, воно взагалі не смішно, я це налаштував, що його просто нема. І все. Ну, тобто. Коротше, не потрібно його забороняти, просто не потрібно і все. І він теж такої думки.
Дякую вам дуже, гарного дня. Водночас, заборона будь-якої соціальної мережі є обмеженням вираження свободи поглядів. А також заборона TikTok не перешкодить поширенню дезінформації, оскільки для цього можуть використовувати інші платформи. Також варто зазначити, що це також і негативно вплине на економіку, оскільки багато людей заробляють у TikTok. Альтернативою може стати запровадження більш суворих правил модерації та вилучення шкідливого контенту. Потрібно проводити роз'яснювальну роботу серед користувачів, аби вони могли критично оцінювати інформацію в інтернеті.
Ні, хай буде.
Не треба.
Там багато чого корисного.
Не треба. А я все одно його не дивлюся.
Та не знаю, напевно.
А чому?
Багато часу тратять люди. Так більше не знаю.
А чи є там якась корисна інформація для вас, можливо?
Не знаю, не користуюсь.
Ні. Я не знаю. Ні.
Ви користуєтесь кожен день TikTok? Вважаєте, що там немає ніяких зараз якихось негативного контенту або дезінформації?
Ні, ну є, звичайно, але в більшості попадається те, що лайкаєш. Ну,
Якщо рекомендації свої настроїш нормально, тоді все буде добре.
TikTok? Ні.
TikTok.
Ні.
А я не користуюся TikTok.
Я, в принципі, теж ні, але багато людей себе там проявляють, знаходять, розвиваються. Чому ні?
TikTok, чесно.
<laughs> Ясно, що не треба забороняти.
Це все одно, це вибір особисто кожного, тому нічого тут такого немає поганого.
А ви користуєтесь?
Так.
Ви активно ведете свою сторінку?
Періодично щось викладаю, трошки буває.
Я не знаю. Якщо ніхто погано, TikTok погано не впливає на людей, то я думаю, що в принципі можна і розвиватися, а якщо може нести якусь шкоду, так само як було колись з такими синій кит, щось таке, то це можна і так. Якщо так для розваг, то в принципі думаю, що ні.
А ви користуєтесь кожен день?
Так.
А з якою метою?
Якось згаяти час.
TikTok? Я думаю, що не варто.
Ні, не варто.
А ви користуєтесь кожного дня TikTok?
Так.
А в яких цілях? Там інформаційне, просто для проведення часу?
Ну, то інформаційно, та.
Більш для проведення часу. Ну, а ми більш дорослі, напевно, що щось там дізнатися таке нове, знаєте, цікаве. А так, нічого поганого немає, я думаю.
Ну, моя думка, не варто заборонити, бо це дуже відома мережа, і просто, на мою думку, якщо ми почнемо все забороняти, то ми перетворимося на таку країну недемократичну, скажімо так.